Єлі загнала Фендюшку додому. Не хоче, там на сонечку вляглася. А ми вчора домовились, Наталя робить пюре, і ми посидимо. Ну, оце ж е, християнський праздник, свято. І я теж взяла кое-що і зателефонувала Лілі, кажу: Ліля, в тебе десять хвилин, Наталя мене теж розбудила. Так що збирайся, я кажу, пішли. Ну і оце ми пішли, поснідаємо. Ми вчора домовились, що вона зробить пюре, я рибні котлетки, в мене була ковбаска. Ну і оце пішла. Христос воскрес! Ліля прийде. Я їй дала десять хвилин, кажу, і галопом. Вона каже, я тільки прокинулась. Кажу, я теж прокинулась, а що зробиш? Треба йти. А ти ж мене оце ж підігнала, я бігом у душ, і з моїми котлетами трапилось те, що з твоїми пиріжками колись. Ну, поїмо.
Ну, в мене взагалі під, на листикові на отому підгоряло.
Так я ж поставила і побігла ж у душ бігом. Ну, і треба ж було зовсім прикрутити, а я ж не прикрутила.
Ну нічого, я б сказала, та ніяк.
Не будемо казати?
Не буде.
Добре, <laughs> пішли.
Іди.
Давай, знімаю, забираю те, що я там тобі приготувала. Не тобі, ну нам.
Да.
Давай, забирай. Ну, це такий вид, Наташа, трошки підгоріли, звичайно.
А що то таке ото?
Ти сама винувата.
А, те є в мене ще є.
Ні, ну такий що, я з, з пустими руками я буду йти, вгадай.
А що оце таке? Кохве.
Вгадай, що? <laughs> Хто п'є кофе більше мене? Так що є у нас кава.
Єсть, і вода єсть.
От. То арабіка. Хороша кава. Ага, ти вже тут приготувала стіл.
Та не ще ж не зовсім за.
А, ну тож, пасочки нам не можна, треба було меншими різати. Оце ти покрасила.
Я красив.
О, бачиш, з зеленкою гарно виходить. О, дивися, яка. Ох, і краса. Ну, тож заморачувалась.
Да, заморачувалась.
Ну і молодець. Молодець.
Так.
Де ти є? На. Ой, ой, дивися, Наташа, дивися.
Та це вона таке любить.
Ну, на, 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 я не буду вже. Каже, ти мене обижаєш. На. На, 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 бери.
Кинь, вона возьме.
Бери, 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 бери. Пішли. Давай сюди. Ідем, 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 ідем. На. О, все, каже, а то не давала. Ти мене чекаєш? Наталя сказала, щоб я тобі дала кусочок паски. Я до тебе йду. Іду.
І ось несу кусочок паски. Бачиш? Ну це ж тобі треба розділити. Так? Ну, дивися, яке смачне. Як треба. Ой, ти нюхаєш. Ой, ти молодчинка. Нюхай, нюхай. Зараз дам. Говорять про молодь, що молодь і, і в кроваті, і, і, і сідають за, за столом, і в гаджетах. Ви подивіться на Наталю, вона за столом і теж у гаджетах сидить. Каже,
Вітання Зеленського, мабуть, ж із Паскою вітає.
ай, і оце ж дивіться, вона ж каже, я ж новини сьогодні не дивилася. А то, що в нас бахкало, вона каже, я не чула.
Я не чула.
Отак. Це ми чекаємо Лілю, щось вона довго йде. Мабуть, будемо сідати, а то вже в нас і яйця засохли там. Наталя почистила.
Кажу, в Закарпатті произошел конфлікт між ромами і работниками.
А я читала, Наташ.
Ти читай. Ну, навіть цигани не хочуть йти воювати.
Ой, боже ж мій. Дякую. Оце в нас такий стіл. Ліля ще якесь сало ріже. Ліля, тут мало, мало чого.
Ну та хоч кусочок, ну можна чи ні? І ще.
А, ну показуй. Куди?
Де, куди? по- О, ось сюди риби.
Куди? О.
Щас оце розріжу.
Ну, оце в нас такий стіл.
Всіх зі святом.
Да. Вітаємо всіх, хто до мене заходить на канал і хто просто мимо проходить. І, і дівчата мої вітають вас.
Дякуємо, дякуємо Наталі, що нас запросила на свя... на таке святкування. Пасочка, все.
Вона нас всіх розбудила.
Угу.
Ну, практично розбудила, Наташ.
Було без п'ятнадцяти дев'ять, я до тебе подзвонила.
Ну, так і бачила я, що сонна була.
Я вже вісім часов, Валя мені посвятила паски, і вісім часов я вже Валі брала паски.
Ага.
Угу.
А вони сонні.
Ага, <laughs> Ліля каже, я тільки встала.
Та хоча б півон.
Я кажу, в тебе є десять хвилин. Її десять хвилин на сорок хвилин розтягнулися.
Конечно, ну хіба ж так можна.
Ну і нам смачного.
Всім всім смачного і з Великднем.
Ліля, а що це таке?
Мартіні.
А, оце бачите, як я говорила, будемо сьогодні без спиртного, а Ліля тут з Мартіні прийшла, так що нам смачного. Ну, Мартіні чим закусують? Я оливками, ось такими.
Лимона немає. Ну нічого, зате в...
Та десь був лимон, ну він з імбірем.
А,
В холодильнику там.
Ну, це такий стіл у нас. Хто що п'є, хто що їсть. Наталя пішла спілкуватись з синулею. Позвонив Сашуня, треба йому переслати. Я сьогодні Айку зняла і пасочку Айки давала.
Кормила собачку, годувала.
Годувала, да. А Мар... тій, Маргошки дала ковбаски.
М, так все, вони вже все поїли.
Да. А Наталя, знаєш, що говорить? Паски не захотіла, а ковбасу з'їла.
Ну, поділилися.
Да.
Айк з'їв пасочку, а Маргоша з'їла ковбасочку.
Та це такий сладкоєшка, я не знаю. Оце його Саша розбалував, він же йому і сирочки, і все-все.
Угу.
І оце він такий. Ну, і нас, нас святом, і вас святом. Дай Боже нам миру, здоров'я, терпіння і всіх життєвих благ.
Мирного неба і все буде добре.
І все буде добре.
Їхніх автомобілів оцих всяких старих.
Це Наталя розповідає про сина
Ре- ретро, ретро, да?
Да.
Старі ретро.
і невістку.
І вони ходили туди, на, ну, дивилися. Тоді прийшла, Саша каже, заснув, а вона на стаканчик.
Ну,
І я не знаю стільки, чотири такі невеликих пасочки. І, кра, і крашанок. Тільки вона оце поварила білі-білі, а тоді оце вирізає із промокашок, чи то із салфеток цвіточки.
Угу.
ага.
Не книга.
Ну, таке красиве.
М.
Ну, вона не скидала, а може й скинула. А де мій телефон?
Та, <laughs> не знаю.
О,
А,
А, а ну, може, воно єсть.
біля Лілі.
добре. В общем, дякую тобі за гостеприємство, що ти нас при...
Вон. Дякуємо, дякуємо.
запросила. Ми посиділи, поспілкувалися і тепер йдемо відпочивати.
Дякую, дякую.
Ось у Лі... Ліля хазяйнича сюди, туди.
Дякую. Стаканчик поставила.
Прибрали все тобі тільки помити.
Помию, дівчатки, помию.
Да. І до зустрічі далі.
Да, добре.
Пока.
Пока-пока.
Пока, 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 пока.
Пока-пока.
Дякую.